Байден піде мирно. Чинний президент США виступив на трояндовому ганку Білого дому. Це звернення до нації, спроба примирити Америку. За поствиборчими подіями у Вашингтоні стежить наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Він з Капітолійського пагорба. Дмитре, тобі слово.
Іра, дякую. Хотів би ще раз нагадати і тобі, і нашим глядачам, що є кілька важливих дуже тенденцій, за якими ми слідкуємо сьогодні весь ефір. Власне, для цього і наш такий майданчик тут, на Капітолійському пагорбі. По-перше, було дуже багато побоювань, що передача влади може бути е, немирною, що можуть бути демонстрації, що можуть бути погроми, що можуть бути підпали. Це було не на рівні чуток, це було на рівні офіційних осіб, які до цього готувалися, які, я показував в ефірах, е, величезними металевими парканами в два зрости перекривали офіційні будівлі. Тобто були дуже серйозні побоювання і навіть була оперативна інформація. Те, що робить зараз американська адміністрація, те, що робить зараз команда Байдена, робить все, щоб передача влади відбулася максимально мирно, максимально спокійно. Ну і ось саме для цього президент Байден вийшов до преси і сказав слова, які, я думаю, залишаться або в історії, або щонайменше в підручниках історії. Не можна любити свою країну тільки коли ти виграєш, не можна любити своїх сусідів тільки коли ти з ними згоден. Це якраз такий дуже прозорий меседж і заклик до транзиту влади, до транзиту мирного, спокійного. Тобто адміністрація демократична готова Трампу передати владу і намагається зробити все, щоб не було заворушень. Давайте послухаємо, що саме сказав президент.
Something I hope we can do, uh, no matter who you voted for, to see each other not as adversaries, but as fellow Americans.
Учора я говорив з обраним президентом Дональдом Трампом, привітав його з перемогою на виборах. Я запевнив його, що спрямую всю свою адміністрацію працювати на його команду, аби забезпечити мирну передачу влади.
Bring down the temperature. I also hope we can lay to rest the question about the integrity of the American electoral system.
Неможливо любити свою країну тільки коли перемагаєш.
It is honest, it is fair, and it is transparent.
Ми демократична країна, відтак воля народу завжди перемагає.
Something I hope we can do, uh, no matter who you voted for, to see each other not as adversaries, but as fellow Americans.
Водночас у нас залишається ще сімдесят чотири дні до закінчення терміну. Нашого терміну, тож давайте не гаяти жодного дня.
Bring down the temperature.
Натяк Байдена на п'ятдесят чотири дні, які залишаються йому при владі, це натяк серйозний, це не порожні слова. Я ще раз хочу проанонсувати програму «Червоні лінії», яка вийде в нашому ефірі в неділю о двадцять другій. Якраз про це я говорив з представниками американської адміністрації, що Байден встигне зробити за ці дні. Маленький анонс, встигне багато, що не менше обіцяють. Друга тенденція, про яку ми маємо з вами говорити, це якраз, ну, а як формуватиметься зараз політика адміністрації Трампа. Бо за внутрішньою інформацією, чув я її від людей, які входять в оточення Трампа, працювали на його виборчій кампанії, він хотів би показати, продемонструвати цю різницю одразу. Тобто, будучи ще те, що тут називається президент-елект, людина, яка тільки но обрана, не обрала повноважень в січні, він хотів би багато що змінити. Ну і ось, нагадаю, у нас є наша дипломатична експертна панель. Всі ці дні ми дзвонили колишнім послам України у Сполучених Штатах, колишнім міністрам закордонних справ, щоб поцікавитися їхньою думкою.
Цікаву думку хотів би якраз щодо цього навести. Володимир Хандогій, людина, яка очолювала певний час українське ем зе ес, посол, який працював і в представництві України при НАТО, і в Бельгії, і в Канаді. Ось що нам він сказав. Цікавий меседж. Послухайте, потім обговоримо.
Але я би, ну, на початку хотів би застерегти від поспішних висновків. Треба відзначити, що ті заяви, які він робив, ну, в своїй, зі своєї позиції кандидата в президенти, як правило, в американській політиці вони не завжди справджуються. Тобто, то була одна ситуація, коли він переймався рейтингами, переймався якимись такими передвиборчими обіцянками. А сьогодні, коли, а вірніше навіть не сьогодні, а коли він реально війде в Білий дім, а це відбудеться двадцятого січня наступного року, ми повинні почекати його перших офіційних заяв.
Тут важливий меседж, теж я його чую від американців, від журналістів, які працюють в пулі кандидата, а тепер вже і обраного президента Трампа, що його риторика на мітингах, в принципі, відрізняється від того, якою є внутрішня риторика всередині команди, тому що для його виборців треба було все спрощувати. Обіцянки, меседжі, вони мали бути спрощеними. А ще один момент, за яким ми зараз слідкуємо, це від сьогодні вже офіційно повідомили, що Трамп починає формування своєї нової команди. Тобто має обирати тих людей, які прийдуть разом з ним, з ним і в Білий дім, хто очолить Пентагон, що, хто очолить Міністерство фінансів, хто стане його державним секретарем. Є вже певні натяки, є вже певні кандидатури. Теж будемо трішки пізніше з вами про це детально говорити. Ну а поки що є цікава думка від Володимира Єльченка, легендарного українського дипломата, який очолював наше представництво при ООН багато-багато років на дипломатичній службі, був певний час послом України у Сполучених Штатах, і він, як якраз людина, яка працювала за Трампа в ту його першу каденцію, каже, що не спішіть, що кадрові призначення можуть і затягнутися. Наскільки? Давайте теж послухаємо.
Зміни ми зможемо побачити лише не просто після інаугурації, тобто через три, через три місяці, а і, думаю, десь до середини весни наступного року, до, до тих пір, поки не будуть розставлені і призначені на ключові посади ті люди, які будуть займатися зовнішньою політикою, в тому числі в Україні. Я це проходив і чотири роки, і вісім років тому в Америці. І я прекрасно пам'ятаю, що приблизно до травня місяця, коли така радикальна зміна відбувається в адміністрації, ну, ті вже не працюють, а ті ще не працюють. Так що, я думаю, нам треба набратися терпіння і трохи почекати.
Ну і останній процес, за яким теж варто слідкувати, робимо це просто сьогодні разом в прямому ефірі. Це підрахунок голосів щодо нижньої палати Конгресу, палати представників. Ну а там дуже цікава ситуація. Ось останні дані рахують бюлетені. Станом на зараз сто вісімдесят сім місць у демократів, двісті дев'ять у республіканців і двісті вісімнадцять – це більшість. Неймовірно важливий процес, тому що якщо республіканці зможуть взяти і нижню палату, Сенат вже вони контролюють, то повністю у них будуть розв'язані руки щодо будь-яких реформ, і демократи хіба що ну, зможуть щось з трибуни заявляти, але не зможуть реально впливати на процеси. Якщо збережеться демократична більшість у нижній палаті, то будь-які різкі рухи або ініціативи адміністрації Трампа спокійно може блокувати Конгрес. Цікава розмова, я пропоную вам в нашому випуску о двадцятій детально про це поговорити. Ну а зараз не забиратиму більше часу, слідкую за новинами і буду готовий повернутися в ефір. Колеги, віддаю вам слово.
Дмитре, завжди раді тебе бачити в ефірі. Дякую за інформацію чергове. Це був Дмитро Анопченко з Вашингтона.